Кінти, всіх вітаю. Сьогодні ми залетіли в Tower Defense. І я бачу, що в нас тут нове оновлення, тому давайте почитаємо, що в нас тут є. Оновлення ящика з їжею. Бем. Ящик для їжі. Титановий кактус, людина, фрикаделька, титан, кокосовий ящик. Ну, якийсь бумбокс чел. Так, ми їх бачимо. Ага, є за роблокси крейта два штуки. Так, 110 тисяч, 60 тисяч, 20 тисяч і 15 тисяч. Тут 3, 10 і 60. Ну, такі собі крейтики достатньо, ну, фіговенькі. Реально фігові. Так, давайте подивимося. Так, ну тут все залишилось. А я додавала якусь ось тут досочку. Так. Ага. Поняли, кінти? Дивіться, дають 1000 коїнів і coconut crate, кокосовий crate. Ага, поняли. Ага, і я так розумію, це те саме, як і в нескінченному режимі. Тому завтра ми подивимося, що тут буде коїтися ще. А зараз я вам предлагаю залетіти на трейдплазу і будемо дивитися відос. Так. І ще, до речі, давайте подивимося Годліка. Чи бафнули тут Годліка, чи ні? Так. 71 тисяча досі що? Що це таке? Не поняв. О, крейти нема ще. Ух ти, йо. Так, новий ультимейт, що? Кінти, подивіться, скільки тут нових юнітів. А, так, два крейти мінімум. Потім 5 нових юнітів. Це тільки ультимейти і ексклюзивки. Переходимо годліків. Нема. Міфік новий, капець. Так, Лего <clears throat> 12 тисяч за 10 тисяч ДПС. Ви ще уявляєте це? Ох ти ю, ох ти ю. Так. Угу. До речі, ага, охо-хо-хо. Ще отакий епік є. 3000 ДПС. Та що це таке? А що це все так дорого? Кенти. Ультимейт це все класно, звісно. Опа. За 1700 крейт з'явились. Ага, прикольно. Оцей його крейт за 249 роблоксів за 1700 коїнів. Ніфіга собі, а чого так дешево? Окей.
А де ultimate? Це ultimate? Ні. А звідки взяти ультимейта? А, кенти, це та. Прикиньте. Кенти, походу, я придумав, що нам завтра робити в відосі. Побити всі рекорди, щоб отримати нашого ультимейта. Тому класно, класно, вау. Вау. Прикольно. Ultimate це класно. Ultimate це топово. Шкода, що я побачив тільки зараз, що це буде тільки через 40 хвилин. Це вже, ну, ми ніяк не зможемо це зробити, але завтра це ми спробуємо зробити. Food Crate, ніфіга собі. Ніфіга собі, за 20 тисяч продають його. А скільки він коштує? А Food Crate, оцей вот, 400 роблоксів, ух ти ю. Якісь багачі вже накупили собі дофіга цих крейтів. Ніфіга собі. Ні, ну це дуже класно оновлення, класно, що з'явився новий ultimate. Але кенти. А ну-ка, я щось дещо не поняв. Я щось дещо не зрозумів трошки, тому давайте вийдемо. Я не зрозумів, звідки брати оце проходження нескінченного цього режиму, типу, чи що це таке? А, можливо, це на швидкість ще плюс. Так, не знаю. Не знаю, як оце все діло робити. Я реально в шоці, я не знаю, як це робити, де це робити. Але я думаю, що можна піти просто по прикольчику пройти цей режимчик, просто поставити 4 фанмени і подивитись, куди ми пройдемо. Просто такий експериментик маленький. Годліки, звісно, шкода, що не бафнули. Щось намахательство якесь. Намахали. Ох ти ю. А що з графікою? Хто мені підкаже, що тут покоїлось? Воно ж було інше. Воно ж все було інше. <clears throat> Дивно. Все зробили, дивіться, навіть підписана хвиля по-іншому, іншим шрифтом. Ох ти ю. А ви бачите, що тут за тойлети? Щось якась пародія це на Toilet Tower Defense. Одна фігова маленька пародія. Реально дуже схожа на пародію. Типу, є дуже схожий Toilet Tower Defense, але він весь отакий якийсь квадратний, не знаю, чорний. Ну, не знаю, дивіться, це просто дуже дивно виглядає тепер. А ще не зрозуміло, що за тойлети йдуть із-за цих шрифтів.
Типа, ух ти, ю. Ото я поставив, ото я поставив. Давайте переставимо так, бем. Сподіваюсь, він і той угол зацепить. Ух ти, ю. Кут, ух ти, ю, кінти. Це ще ж капець. Це ще капець. А як? А що? Не розумію, як це можливо взагалі? Навіщо зробили таке дивне оновлення? Навіщо стільки юнітів? Ну, типу, фанмен досі по демеджу найтоповіший. Я не знаю, що там по характеристикам в Ультимейта, бо його ще не зробили. Його просто ще нема. Його не існує поки що, я так розумію, але вже показали, що він, типу, буде колись. Колись це він буде, а завтра, ну, в завтрашньому відосі точно це буде показано. Я буду показувати його. Тому чекайте наступного відосика. Буду показувати, буду, можливо, навіть спробую, хоча б спробую тільки пройти, пробитися в цей в ранг. Але 100%, ну, дуже мало відсотків, що я зможу це зробити. Дуже мало, реально. Так. А якщо чотирма грінлазерами проходить, як вам таке? Як вам таке, а? Дуже цікаво. Ні, ну 4 грінлазери точно витягне. Ну, не знаю. Ну, 100% не витягне. Мені здається, що ні. Бо що 19 тисяч іде. Тут же фанмен, коротше, треба тулить отуточки. Отаким бучком якимось. О, ідеально, ідеал. Оце я ідеально його знайшов. Ідеальна позиція. Але треба тільки назбирати бем. Поставив фанмена першого. Йдемо на цей бік, щоб не пропустити жодного боса, бо він нам зламає базу просто за секунду. Просто за секунду, тому я думаю, нам треба прокачати ще й базу. А для початку хоча б базу прокачати бем і поставити хоча б 3 санти і викачати одного на левел вище. Так, ну все. У нас поки що добре по обороні. Два фанмена стоїть. Дефаєм, дефаєм потрошки. Так, прокачуємося. Так, давайте вимкнемо автоскіпчик, щоб трошечки назбирати грошей. Оцих дуал клавів повбиваємо все. А тепер можемо скіпати і ставити нового тут фанменчика. Зараз. О, отаким чином. Бахнемо його зараз. Бо в нас там проходять дуже мощно. Дуже мощно, тому я думаю, що в нас база не витримає. Я думаю, в нас база не витримає, тому я ставлю нового. Бем, а тут ще ГГ, та. А тут ще ГГ кінти. А тут ще ГГ.
І я тільки що провтикав єдиний свій шанс на життя. Ні, не єдиний, дивіться. Я не помер досі. Нормас, нормас. Тягнемося, потягнемося. Ні, там оцей во швиденький пішов, і він зараз нам базу 100% зламає. Ні, ти диви, він затупив. Він затупив і провтикався свій шанс. Він провтикав свій шанс, тому. Уху-ху. Будемо триматись. Будемо триматись, я би хотів би собі хоча б одного викачати, хоча б одного. Бем, level up. Level up тепер цього. Тепер цього, який дуже добре стоїть, достатньо, та? Будемо його намагатись прокачати. Але в мене тільки 800, я розумієте, та як це мало. А вже 900, майже 1000. Вже 1100, трошки залишилось. Так, бем, level up чик. Давайте отак і залишимо. І просто на автоскіпі будемо шурувати. Просто автоскіп. Базу навіть не буду викачувати. Навіть базу не буду викачувати. Просто отаким чином. Ну окей, давайте все на другий level. Трошечки собі шансів підіймемо, але 100% ми не пройдемо. Ми 100% не пройдемо. Можливо, там до якоїсь хвилі ми і дотягнемося, але, ну, типу, ви розумієте, та наскільки це божевільна ідея була. Так, що, всі на другому левелі? Всі на другому левелі. А грінлазери що? Другий, другий, цей другий і цей теж другий. Все, let's go. Дивіться, в нас там машина вже йде з того боку. І, можливо, нам зараз винесе базу. Ні, ми її винесли. Ні. Ні, ми її не винесли, кінти. А в нас 200 хп в базі. І в нас ідуть дуже швидкі кенти. І в мене навіть нема. Ну окей, 1500 для бази це багато. Це багато. Ну, погодьтесь зі мною. Типу, це сильно імбово буде. З нашого боку, з мого боку, дуже імбово буде прокачати. Автоскіп чарує, ми поки що живемо. Ви бачите, це ми живемо. У-у-у. Кенти, я думав, ми набагато швидше помремо. Я думав, що так. Окей. Я сподіваюся, що, типу, ми зможемо забрати нового ультимейта. Я хочу собі просто нового ультимейтика. І буде імба. Імба, реальна імба. Я не знаю, що в нього по характеристикам, можливо, він гіперімбовий, там новий ультимейт. Якщо ми його отримаємо, я буду просто в шоці. У мене є, типу, мрія отримати, типу, бачити в своєму інвентарі ультимейта.
Якщо ми зможемо це зробити, то це буде гіперімба. Просто гіперімба. Так, я підкачав двох цих на максимум. Ой, ну як на максимум. Все, ми програли. Кенти, ми програли. Давайте ще раз. А ну-ка. Нам не дали, да, крейти? Нам не дали крейти, кенти. Це треба проходити його, прикиньте. Так ти йо, а ви уявляєте, наскільки це складно? Оу. Ага. Ага. Що? Fight the Evil Crab Toilet. Битись з якимось Evil Crabом. Прикольно. Прикольно. Так. Що тут? 5 штук вже, тут 53, 1700, ці дві. Так, бим-бим. Цих вже 40, 470 штук. Я думав, в мене є 1400, і ми, типу, швиденько щось нафармимо. Але, скоріш за всього, що ні. Так, і друзі, я хочу вас попросити поставити лайк, написати коментар бажано від 8 слів, нажати на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика, ну і додати своїх друзів, щоб ніколи, типу, не було менше підписників. Так, за 4 тисячі його вже продають, капець. А то ціни, ото ціни. Навіть Time Crate вже поступається з ультимейтом. Окей, не хочу одного купувати. Так, ультимейтів ще нема. Так, тут ще якась стрітплаза бідненька така. Ну, ми огляд зробили. Скиньте своїм друзям, бо це класно. Так, ух ти. Що там трейдить? Так. Окей. Так, зараз. Просто він там хоче щось зробити. А, це мій підписник. Ні, це не мій підписник. Ага, вже кинули трейди. How to get new ultimate? Guys. Up. Так. А, він що, хоче дати нового ультимейта? Так, окей, ніхто не хоче нічого дати. Тому, окей, так, інженер вже впав в ціні. Не знаю, що в нього такого тут. 250 тисяч демеджа, типу, одношот. Ну і що тепер? Ну, типу, в нього. Да. Ну, типу, дивно. Опа. Давайте купимо за 50. Просто по прикольчику. Так, цей. За 80 пішов. Так, отут. Ох ти я. Ох ти я. Окей, будемо просто так стояти. Відкривати.
Отакої мені випав просто найзвичайніших штук. І все. Так. Окей. Окей. 3000 дорого, в мене їх немає. Якщо в мене було, типу, 13 тисяч цих гемів, то можливо б я і прикупив. Але, друзяки, дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Постав лайк, напишіть коментар бажано від слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Так, ну я бачу, що нічого немає, нових юнітів немає, тому дякую вам. Я думав прикупити одного собі, але я не побачив цін, я не побачив юнітів. Тому дякую вам. Огляд вийшов. Нормас. Опа. Опа, чека. Ага, це в когось цей скін. Тому дякую вам.